Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Восьма ранку, ми з Максиком на прогулянці. Знов лунає повітряна тривога. Ось такий ранок у Харкові. Так щойно був відбій. Ну, щойно. Вже після п'ятої. І всю ніч була тривога. Близько дев'ятої затривожило. Ну, отак лунало. І всю ніч, ну, ми з дружиною чули, як шахеди над домівками. От ту-ду-ду, щось. Шахеда самого не чутно було, а чутно, як стріляють по ньому. Ну і дружина читала свої телеграми. О, каже, десь щось на Кутузовку. А Кутузовка тут недалечко у нас. Кілометрів 6, може 7. Ладно. Лунає, на жаль. На жаль. Читала дружина свої телеграми, що ну то ж вообще. Ой, взлетіли, взлетіли. Ну не дикі гусі. Краще б гусі. Якісь літаки, чи тушки, чи. А потім вже зранку читала, прокинулась. Каже, по Києву, на жаль, влучання є. Якась багатоповерхівку. Вон автобус, а люди на роботу їдуть. Тривога нічого у Харкові не змінює. Хто гуляв з собакою, той і гуляє. Сьогодні 17, до речі, червня 2025 року, вівторок. А зараз скажуть. А ну. Ага. Ракетна небезпека. Ну так от. Ладно. Ну все гарно, погано. Я ж кажу, таке відчуття, що воно ніколи не закінчиться. Відпустка закінчується, а війна ніяк. Ладно. Будемо сподіватися, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої люди. Легкого вівторка, пока.